Любов, місцева жителька, прийшла на житній ринок купувати картоплю. Жінка розповіла, що у порівнянні з минулим тижнем картопля здешевшала.
Дуже гарна. Я брала біла роса, вона така розвариста. По двадцять п'ять гривень я брала у людей, у хазяїна.
Сьогодні от ви подивилися ціни, по чому картопля?
По двадцять гривень, я вважаю, це нормальна ціна.
Анатолій говорить, що від початку осені ціни на картоплю зменшились, але вони більші, ніж були восени дві тисячі двадцять четвертого року, говорить чоловік.
Якщо порівняти з минулими роками, наприклад, коли була по вісім, по десять, це двадцять третій рік, там, скажімо, четвертий, то, звичайно, це трохи дорожче. Ну, я думаю, що ціни ростуть, і це пов'язано з інфляційними процесами, і з процесами, пов'язаними із воєнними діями і таке інше. Ну, звичайно, можна зрозуміти і тих людей, які вирощують, це теж нелегка, нелегка праця.
Подружжя Ігор і Надія розповіли, що вирощують картоплю на присадибній ділянці. Ігор говорить, що цьогоріч картопля вродила, залишки будуть продавати.
Ну, під картоплею десь хай буде сотих п'ять, і накопали ми десь до двадцяти п'яти мішків, навіть більше. Врожай картоплі в цьому році як ніколи.
Як ніколи, так.
Розумієте? От. Е, річ в тому, що якщо ти даєш щось картоплі, щоб витягнути з землі, то буде в тебе врожай кожен рік. Але цей рік і в мене такого врожаю ще не було на городі.
Щоб щось мати, треба дуже багато працювати.
По п'ятнадцять, по п'ятнадцять, по шістнадцять штук під кущом цей кущ аж вилазить.
Валентина продає картоплю з власного огороду. Жінка каже, що цьогоріч накопали багато, тому і ціна буде низькою.
Дуже гарно. Ми зібрали сотки вісім мішків картоплі. Ну так в середньому так вважається. Дуже гарна картопля. Дуже гарно вродила рив'єра. Белароса велика, але під кущем мало, але велика. Картопля непогана. Ну, двадцять гривень е, кілограм велика, а дрібна ось я продаю по десять гривень за кілограм.
А по чому сьогодні ви продаєте свою картоплю за кілограм?
двадцять гривень правлю, а я знаю, може і по п'ятнадцять хто візьме, не знаю. Це базар, на базарі треба торгуватися.
Олег Пензен, директор економічного дискусійного клубу, розповів Суспільному, що на початку вересня вартість картоплі в Україні становить у середньому сімнадцять гривень за кілограм. За словами експерта, зростання ціни на картоплю очікується у другій половині жовтня.
Сьогодні дуже велика складова в ціні картоплі – це логістика, тому що нафтопродукти дорогі. І якщо ви е, хочете купити дешеву картоплю, вам треба винаймати якийсь транспорт або брати свій, їхати по селах, забирати картоплю прямо з ділянок, і таким чином там, навіть, там можна навіть десять-дванадцять гривень кілограм знайти. Різниця між ціною картоплі у господаря і ціною картоплі в магазині, вона буде практично в два рази. В кращому випадку, коли почнеться збір врожаю, вона буде, ну, може п'ятнадцять, може чотирнадцять. Дешевше не буде точно. Така ситуація до середини жовтня.
І з середини жовтня у нас почнеться повільне піднімання цін на картоплю. І е, картопля почне рости в ціні, тому що любе збереження, я вже сказав, буде вимагати видатків. Додаткові видатки місячні будуть накладатися на ціну тої картоплі, що буде пропонуватися в магазині.
Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.